Якщо ваша мета зняти відео з якісним звуком, вам потрібен мікрофон. Якщо ви прагнете при цьому бути вільними у русі, вам потрібен бездротовий мікрофон. А якщо ви шукаєте бездротовий мікрофон, чудовий за своїми характеристиками, але такий, що не обтяжує бюджет, вам потрібно звернути увагу на CaTeFo Star п'ятсот. Це двоканальна бездротова система у комплекті з петлічними мікрофонами. Подібне пропонують чимало виробників, але ця система має декілька особливостей, які роблять її більш привабливою за аналоги. Перша – це чудова комплектація. Такий чудовий жорсткий кейс, в ньому є все. Два передавача, один приймач, відділення для аксесуарів, де знаходяться вітрозахист ворсовий для мікрофонів, вбудованих у передавач, два передавача, два вітрозахисти, два петлічних мікрофони з поролоновим вітрозахистом та крокодилами кріплення до одежі, кабель для підключення до камери, кабель підключення до смартфону, зарядний кабель потрійний. Від одного ю ес бі-порта можна зарядити одразу все, дуже зручно. Приймач. Легкий з кольоровим дисплеєм. Може встановлюватись у стандартний черевик камери, має кнопку включення, два аудіовиходи, кнопки налаштування плюс-мінус, роз'єм для заряджання типу Type-C, кнопка входження у меню налаштувань, рівень заряду батареї, канал, рівень сигналу аудіо та якість прийому. Можна заблокувати кнопку живлення, щоб випадково не вимкнути. Два режими виходу – моно або стерео. Моно – це коли обидва передавача йдуть на центральний канал. Стерео – це коли один передавач йде на правий, а інший на лівий канали. Це дуже зручно для подальшого монтажу та обробки. Налаштування каналу А, частота, рівень. Налаштування каналу Б, частота, рівень. Тривалість підсвітки дисплею. Можна обрати десять, тридцять, шістдесят секунд або взагалі вимкнути. Система має можливість автономної роботи від своїх акумуляторів до восьми годин. Це помітно більше, ніж переважна більшість аналогічних систем, і це перевага номер два. Третя особливість у тому, що система працює у діапазоні ю ейч еф. Це професійний стандарт, який має переваги над популярним діапазоном два і чотири гігагерци, який має певні проблеми при використанні у середовищах, насичених Wi-Fi випромінюваннями.
Це передавач. Він має таку защіпку, що може кріпитись на ремінь, на одежу. Вбудований мікрофон та роз'єм для підключення зовнішнього, кнопка вибору налаштувань та слот для картки microSD. Налаштування передавача, вибір частоти, гучність, низькочастотний фільтр, підсвітка дисплею, відновлення заводських налаштувань.
Він може працювати як рекордер, і це четверта особливість.
Стандартна картка microSD, просто вставляємо її в слот. Натискаємо два рази кнопку швидко. Все, запис пішов.
Це дуже велика перевага, лише зрозумійте, ви маєте можливість записувати бекап вашого звуку на цю картку. Тобто, якщо за якихось обставин ви втратите якусь там секунду сигналу, не проблема. Це збереже якість вашого відео, це врятує вас.
А це Rode Wireless Go, дуже популярна модель, що так само має два передавача та функцію запису. Давайте порівняємо звучання з CaTeFo Star п'ятсот.
Зараз ви чуєте CaTeFo Star п'ятсот, мікрофон вбудований у передавач, відстань двадцять метрів. А тепер для порівняння система Rode Wireless Go. Та сама локація, та сама відстань, той самий я. Порівняйте.
Завдяки тримачу ви можете використовувати цей приймач просто в якості мікрофона. Цей тримач має різьби для кріплення на стійку тут і тут. А, а тут ви можете розмістити, наприклад, свій логотип. Чудово. Якщо ви купуєте цю радіосистему, цей тримач ми вам даруємо. І це п'ята фішка. Жодна система на ринку вам не надає такого широкого набору аксесуарів комплектації. В комплекті CaTeFo Star п'ятсот є все, що потрібно для роботи. Вартість цієї системи, вона майже вдвічі менша, ніж аналогічні е, пропозиції на ринку. І це шоста, можливо, і ключова особливість. CaTeFo Star п'ятсот – чудове рішення для того, щоб ви якісно записували голос на свої відео і не витрачали при цьому зайвих грошей. Welcome, звертайтесь, на зв'язку.